1 жовтня, Кременчук, швидкі новини за добу. У День захисників і захисниць України кременчужани прийшли до алеї пам'яті у парку Слави, щоб вшанувати героїв, які віддали своє життя за цілісність і соборність нашої країни. Також о 9:00 тимчасово перекрили рух транспортних засобів на центральних перехрестях міста. Воїну з Кременчука Олександру Кроковцю присвоїли звання Герой України. Згідно з указом президента Володимира Зеленського, військовослужбовцю присвоїли звання із врученням ордена «Золота зірка». Кременчуцький перинатальний центр другого рівня отримав 192 санітарно-гігієнічних набори від міжнародних партнерів. Ці набори призначені для підтримки породіль, які потребують особливої уваги під час війни. Ректор Кременчуцького національного університету імені Михайла Остроградського Михайло Загірняк – єдиний науковець Полтавської області, який увійшов у топ найбільших цитованих вчених у галузі електротехніки та електроніки у поточному році. В Україні очікується погіршення якості повітря через потрапляння пилу. Велике прохання дотримуватися рекомендацій лікарів та довіряти лише офіційним джерелам. Хочете знати більше новин? Слідкуйте за нами в соцмережах. Але головне, ви знаєте – підписка і лайк.